Дивися, про що ще хотів з тобою сьогодні поговорити? Я зараз виведу один допис, це Вікіпедія, то не Ігор Лапін придумав, і ми про це поговоримо саме в контексті, зараз скажу якому. Отже, отже, що пише Вікіпедія? Авторитаризм – це режим правління, за якого всю чи більшу частину влади зосереджено в руках однієї особи чи групи осіб. Ну, ми, до речі, про це вже говорили, повторюватись не будемо. А роль представницьких органів влади зведено нанівець або занижено. Це я про парламент і про Кабмін, які, в принципі, в руках Офісу, ну, ми це вже теж говорили. А от якраз ще одну характерну рису я би хотів би обговорити, а саме зведення нанівець місцевого самоврядування, кома, застосування репресій і терору. Крайня форма авторитаризму – це є тоталітаризм. Ну, давай так. Зведення нанівець місцевого самоврядування. Пам'ятаєш, одна із наших зобов'язань перед європейською спільнотою, а саме коли ми отримували безвіз, коли ми декларували свій намір рухатися до європейської спільноти, є така річ, яка називається децентралізація. На сьогоднішній день децентралізацію, в принципі, вже вбили тим, що забрали фактично грошові кошти. Але я дивлюся іншу історію. Наприклад, місто Дніпро, як говорив Борис Філатов, триста кримінальних справ, обшуки, заблокована фактично можливість працювати в нормальному режимі, відновлювати інфраструктуру після бомбардування і так далі. І тут мені вилітає ще один допис, а саме з Чернігова. Ми пригадуємо, що рішенням суду міського голову, обраного на голосуванні народом, було відсторонено. Ну, я зараз не буду залазити в судові дебати, але є інша історія. І ця історія вилізла. Отже, виконуючий обов'язки міського голови Чернігова, секретар міськради Олександр Ломако подав у відставку, заявивши, що керівники військових адміністрацій взяли місто в заручники за вказівкою Офісу президента. Їх умова – Ломако має піти з обраної посади, сказав він у своєму відеозверненні. Тобто людина вже відверто вийшла і сказала, що місто Чернігів взяли в заручники. Яким чином голови В Ц А тиснуть? Наприклад, скасовують бронювання на комунальних підприємствах. Це один із елементів тиску, тому люди не, скажімо так, не мають заброньованості і, відповідно, їх забирають згідно закону до війська, а працювати в водоканалі нема кому. Ну, наприклад. Так само і інші речі. І також розповів, що проти міської ради і там різних структур підрозділів порушено близько ста кримінальних проваджень, які, до речі, жодне з них ще не закінчилося ні судом, нічим, але місто фактично зараз потерпає від свавілля призначених Зеленським голів військово-цивільних адміністрацій. І от саме в цьому контексті формування авторитаризму в державі Україна. Мене цікавлять твої думки.
Я попереджав про це шість років тому, коли почалась тільки передвиборча тоді кампанія зеленої цієї партії, і казав, що такими потужностями, які ми, які були задіяні для розкрутки, неминуче ми приведемо до того, що прийдуть абсолютно випадкові люди. І мало того, що ці випадкові люди прийшли до влади, але вони монополізували владу, тобто віддати практично всій монобільшості повністю можливість керуватися, керувати всіми процесами в країні, не маючи жодних проявів якоїсь опозиції. Ну, в, сьогодні практично вся ця вертикаль вибудована виключно там з кабінету Єрмака, віддаються відповідні команди і Верховній Раді, і Кабміну. Тобто в нас повністю розподіл цих між виконавчою там і законодавчою владою порушені ці принципи державного управління. І я тому настільки там активно тоді долучився саме до не стільки президентської, скільки парламентської кампанії, тому що попереджав, що це настільки страшний, страшна загроза для демократії в цій країні, коли повністю, ми ж знаємо манеру роботи цього зеленого шапіто, і вони виключно своїми мотивують своїми цими конвертами по двадцять, тридцять, п'ятдесят, як свідчили самі ж колишні представники цієї партії «Слуга народу», які потім і поплатилися своїм життям за те, що почали давати свідчення в НАБУ про ці мотиваційні конверти, які роздають в вбиральнях Верховної Ради. Ми ж бачили, навіть журналісти знімали всі з від пачок в по, по десять тисяч доларів ці ланцюжки пластикові, які валялися там в великій кількості вбиральні. Тобто можна було по кількості навіть цих шматочків цього пластика зрозуміти, яка сума обертається там, тобто такий наруга така над демократією, над парламентаризмом, але, на жаль, наші журналісти, крім там п'ятого каналу і прямого, і там е, еспресо, ніхто ж про це не розповідав. Це лишилося за увагою абсолютної більшості українського суспільства. Ну, такі, на жаль, попередження тоді лунали, до чого це призведе. І сьогодні дійсно ти доречно цитуєш, що перетворюється автократія, перетворюється в диктатуру.
Та, друже, на превеликий жаль, нам це треба також бороти, але я би хотів би сьогодні, скажімо так, хорошою новиною закінчити. Ні, не так. Хорошою мрією закінчити. Зараз я скажу в контексті міжнародних подій. А саме, Південна Корея забороняє президенту виїжджати за кордон. Міністерство юстиції Південної Кореї заборонило президенту Юн Сук Йолю покидати країну в понеділок, оскільки чиновники виясняють, чи не було його е, рішення, значить, е, рівнос, рівнозначним керівництвом повстання. Ну, я до чого веду? Я про верховенство права в Південній Кореї, де фактично досить сильна опозиція і досить сильні, сильно працюють інституції. І попри рішення президента, подобається воно комусь чи не подобається, але вони хочуть з метою перевірити і заборонили йому тікати за кордон. Ну от все, от не виїде він, все. Він же там вибачався за своє скоропостіжне рішення ввести воєнний стан. Ми не влазимо зараз в цю історію для обговорення, але мені подобається рішення заборонити виїзд за кордон саме людині, яка в чомусь потенційно підозрюється. Ну, скажімо так, ще підозра не вручена, кримінальна справа ще не порушена, просто ведеться розслідування. А я маю велику надію, що по закінченню цієї війни таке рішення ухвалять наші е, структури, які заборонять всім зеленим без закін... до закінчення перевірок виїжджати за кордон. Ну, напевно, як казала одна е- ригівська політикиня, у мене є мрія. Ну, от, напевно, і у мене є мрія така. Не знаю, можливо, я наївний, але, <laughs> друже,
Ну, Є, є, є суперечливі на цю тему думки, да, після того, як оцей Куницький там втік, Трубіцин, хто там ще, Трухін виїжджав, да, чи повертався, чи не повертався, я не знаю, то дехто з коментаторів в моїх соціальних мережах казали, що може краще всі вони виїхали і звільнили країну від цього зеленого мороку. Може, <laughs> так, і це було на користь Україні вигнати, вигнати їх скорше.
це,
Да. Тобто, бачиш, суперечливі, суперечливі думки.
друже, ну це, це якщо... Ні, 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 це якщо сьогодні, а по закінченню війни ні, я не погоджуюся. Окей, ну, має бути невідворотність покарання, це однозначно, і вироком іменем України мають вершити правосуддя, а не замовлення влади для розправи над громадянами своєї країни.
Можливо, можливо.
Ну, друже, я тобі щиро дякую. Ми, я вважаю, непогано попрацювали. Дай Боже здоров'я. Слава Україні!
Да, ти, ти згадав, ти згадав Дніпро. В мене двадцятого числа буде презентація нашого і блогерського клубу, і книжкового клубу. Якраз е, людина, яка організовує е, ці заходи в Дніпрі, наш добрий товариш Євген Гендін. Він, між іншим, є радником згаданого тобою Бориса Філатова е, з питань культури. Так от, я сподіваюся, що подібні акції він вже за рік провів дванадцять зустрічей з українськими провідними блогерами, і абсолютно більше з них приїздить з Києва до Дніпра. І в мене ось питання, а чому ми в столиці не можемо знайти відповідне приміщення? І якраз я звернувся вже до управління культури міста з тим, щоб подібні зустрічі проводити і в столиці. Не, не треба <laughs> запрошувати в інші міста київських блогерів, треба їм дати можливість тут зустрічатися з аудиторією, тому що є зали сьогодні в бібліотеках київських. Я ось на Володимирський відділ мистецтва бібліотеки Київської центральної Лесі Українки. Тобто я зайвий раз ще ось нагадую про свою пропозицію, користуюся цим ефіром і з одного боку запросити на презентацію, яка буде двадцятого числа в Дніпрі, це, це культурний центр на Троїцькій. Ну і звертаюсь до наших слухачів, може в них є теж пропозиції по якихось приміщеннях, якщо ми не домовимося з київською адміністрацією, то інші якісь приміщення пропонувати для того, щоб проводити презентації і книжкового, і нашого блогерського клубу, зустрічатися з нашими друзями, шанувальниками, однодумцями. Так.
Друже, домовимося, знаєш що? Я так дивився, так всі політики побігли на вибори, домовимося. <laughs> Добро, слава Україні, друже, дякую.
Є. Героям слава! Дякую, друже. До зустрічі.
До побачення.